З діагнозом гостра кишкова інфекція у Тернопільську комунальну міську лікарню швидкої допомоги номер один звернулося дев'ятнадцять мешканців обласного центру та району віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Всі пацієнти зі схожими симптомами, а також середнім та важким отруєнням.
За період з тринадцятого по сімнадцяте грудня в інфекційне відділення госпіталізовані дев'ятнадцять хворих зі скаргами на гіпертермію, нудоту, багатократне блювання, спастичні болі в животі, діарею.
Про масове отруєння медики попередили правоохоронців. За попередньою інформацією, усі люди захворіли після вживання кондитерських виробів. За словами потерпілих, усі вони їли або торт «Наполеон», тістечка «Картопелька» та «Рафаело», а також іншу здобу, куплену у торгових точках в різних мікрорайонах міста Тернополя.
Більшість з них вживали кондитерські вироби одного із підприємств міста Шумська. Дане підприємство здійснює свою торгівлю через магазини міста Тернополя. На даний період часу відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста двадцять п'ятої, санкція статті якого передбачає обмеження волі строком понад трьох років.
Наразі санепідемстанція вилучила та опечатала усю продукцію даного виробника. Триває розслідування.